А як на сьогодні ставиться податкова до внесення власних коштів на підприємницький рахунок? Чи вважають вони це доходом? От станом на сьогодні позиція наступна. Власні кошти, внесені підприємцем-спрощенцем на рахунок підприємницький, доходом не є, при умові, якщо виконується хоча б один із двох критеріїв. Критерій перший. Власні кошти вносяться до банку як готівка, яка на момент внесення вже була відображена в обліку. І в платіжній інструкції буде зазначено виручка за такий-то період. І тоді така виручка повторно не включається до доходу. Зрозуміла ситуація, тобто раніше була готівка, на дату отримання готівки ми вже вписали її в наш облік доходів. Відповідно, зараз повторно не включаємо, але призначення платежу – виручка за період. Другий критерій, який може виконуватись, такі кошти не включаються, якщо вони раніше вже були оподатковані за правилами Податкового кодексу, і у вас є документи, які це підтверджують. Ну, зокрема, це може бути заробітна плата або будь-який інший дохід, по якому був інший податковий агент, що утримав усі податки.